Ви кажете, не давати їм приводу, щоб була ось така моральна е, оцінка. Давайте ми розберемо це на прикладі третіх країн, до яких приїжджали люди з перших країн, привозили їм розмову і думки. Я маю на увазі, коли Макрон в Бразилію їздив. І станом на сьогодні Лулу де Сільва абсолютно читав моральну лекцію своїм виборцям, бразильцям, пояснювати, пояснював їм, як треба правильно емоціонувати і стояти на стороні добра. Злом він називав е, Ізраїль, е, назвав, що бомбардування е, сектора Гази – це дванадцять мільйонів вбитих е, дітей. Тобто перед нами людина, яка відверто бреше, ну, під час уринотерапії кричить, що Божа роса, бреше і при цьому апелює саме до моральних засад, чому ми маємо емоційно виступити, коли бачимо такий злочин. І ось оця точка біфуркації третіх країн. Тобто в Де Сільва ніде не побачив ні терору, ні того всього, що передувало оцей чорний шабат, з якого і почалася ця війна.
Ну, а що ви хочете від Де Сільви? Росія від нього дуже далеко, а Америка близько. І антиамериканських настроїв хоч греблю гати. І там конкуренція йде, наприклад, ті ж, ну, по деяких видах промисловості, Бразилія такий слабенький, але конкурент для Штатів, наприклад, по літаках. Хто їх виробляє, хто їх купляє, ті Ембраєр. Тому, справді, кожен, хто є ворогом Америки, і нам особисто в Бразилії нічим не загрожує, той радше наш союзник. Це голий політичний розрахунок. Але не вся, слава Богу, Латинська Америка така. Можна подивитися на їхніх сусідів в Аргентині, там зараз покраща ситуація. Несподівано для нас, але там нас майже союзник.